Так, всім доброго дня. Одразу хочу попередити, що я не електрик, я не професійний радіомайстер, не займаюсь ремонтом. Все, що я роблю, я роблю виключно для свого будинку, для зручності. Так що майте це на увазі. І роблю огляд на те, що вже зроблено і що працює. Так, поїхали. Коли вимикало світло, було бажання зробити безперебійник для роутера та для оптичного терміналу. Отакі вони є на AliExpress: 5 вольтові, 9 вольтові, 12 вольтові я вже задіяв, але не для роутера. Я так порахував, що для роутера буде от таких двох акумуляторів, мабуть, замало. Якщо для оптичного терміналу ще деякий час поробить, то для роутера двохдіапазонного ще буде замало цього живлення. Так що я їх використав в других цілях. Так, у нас в Україні продаються отакі коробки. Спеціально вже для цих плат. Не пам'ятаю, скільки вони коштують. Вони є різні, різних кольорів, різний отут ось малюнок. Але і є ще більші. Це на плата і вставляється два акумулятора, а є збільшені, коли вставляється 4 акумулятора. Розкажу трохи пізніше, де я їх задіяв. Так, нічого тут такого немає. Тут вихід, отут ось вихід Type-C. Є такий отвір під Type-C. Тут вихід, отак ось, таке гніздо вставлено, це кудись уже я щось робив. Так, це індикатор, теж розкажу пізніше, куди він в мене буде задіяний, а вже є такі, що й задіяні. Так, трошки, про це трохи пізніше. Так, зробив отакий ось я безперебійник. Все те саме, тільки на 12, стоїть плата на 12 вольт. Отаких два акумулятора на 3000. Горить синім, це вже він заряджений. І де він вмикається в блок живлення. Це в мене зараз так не постійний, а на время такий великий. Треба купити менший, щоб не так він виглядав з розетки. Ну, не про це розмова. Так, сюди підходить живлення.
І отсюда через отакий штекер, як я вам показував, іде на отакий вимикач. Вимикач теж з Аліекспрес, сенсорний. Оцей, що ззаді, це великий, це прийшов неробочий, теж сенсорний, я його приклеїв та залишив. А оцей менший — це робочий. Що я зробив? Отакий ось світильник. Кріплення з якогось старого. Потім короб залишився для витої пари для інтернету. Сантиметрів тут я не знаю скільки, 70 може. Стрічка, LED-стрічка приклеєна 12 вольтова. Все підключено до оцього вимикача сенсорного і до цього ДБЖ. Коли немає світла, це він зараз світиться синім, це він заряджений вже. Це красним горить, що подається на нього струм. І отак він працює. Вмикається дотиком. Отак ось він увімкнувся, вимкнувся дотиком і додається яскравість. Добавилась, вмикається плавно так ось. Вмикається, струм можна яркость прикрутити, добавити. Вимкнув, вимкнув. Запам'ятає останній, яке було останнє положення, чи посереднє, чи на максимум яскравість, чи на мінімум. Нема нічого тут сложного. Все, в кого є паяльник, можуть таке зробити. Коли нема світла, він працює, ну, не знаю, світла в нас не було 4 години колись, він працював повністю, не було ніяких проблем. Так, оце такий світильник. Все, можна сказати, із запчастей, які є під рукою. Працює без світла. Коли немає світла, працює від акумулятора. Так, йдемо далі. Така сама історія, така сама плата 12 вольтова. Підходить, тут трохи не так, тут підходить все з одної сторони, підходить живлення. Отакий ось термометр стоїть. Це у мене стоїть на котлу, показує температуру подачі і обратки. Зверху такий індикатор заряду батареї. Наскільки заряджені акумулятори. Оце корпус на 4 акумулятори. Це збільшений корпус для того, щоб вліз оцей індикатор. Плата стоїть ззаді, а оцю частину якраз стає оцей індикатор.
Оце у мене заготовка. Товариш попросив, роблю товаришу. Це вже вставив теж в такий корпус плату. Індикатор температури. А це ось індикатор, це датчики. Цей датчик піде в подачу в котел. Ну, не видно, та видно, ось сюди йде в масло. Там він стоїть. У мене вже працює третій рік. А цей ось датчик на магніті. Цей піде на обратку. Просто примагнітиться до труби внизу і працює. Може, там яка похибка є на 1 градус, ну, я думаю, що це не суттєво. Тоже отакий він. Ще в процесі роботи, в процесі зборки. Була така ситуація взимку, вимкнули світло, насос не працює, клапан заліг. На котлу цей датчик уже не рідний, рідний викинув, на тому було 70. На цьому показує, що температура вже критична, автоматика то спрацювала, але на автоматику покладатися теж треба іноді поглядувати на термометр. Автоматика може не спрацювати. Також ще один ось блок дбж, безперебійне живлення. Теж стоїть індикатор заряду акумулятора. Все продається на AliExpress як конструктор. Взяв, індикатор приклеїв, припаяв. Нічого тут такого сложного немає. Кому цікаво, це у мене задіяний отакий ось термостат. Термостат поки ще ніде не включений, не знаю, плани помінялися, мабуть, його підключати вже не буду. Ну, працює, працює, показує температуру в кімнаті поки. А цей же термостат підключається до застосунку Smart Life або Tuya. На телефоні видно температуру. Так що поки він не задіяний. В інтернеті є інформація, на YouTube часто поки розказують за ці плати, що вони ненадійні, вони виходять з ладу, вони вбивають такі акумулятори 18650. Але я не знаю, у мене працює, працюють уже довго. І якщо батарейка GP-шна, GP 2A або 3A стоїть 20-30 гривень, то я думаю, 40-50 гривень за 18650 з такою ємністю можна їм знайти більшу ємність, можна знайти меншу ємність.
Так що, я думаю, можна використовувати, це не дуже так уже і дорого. І ще хочу одне сказати, що для цих плат треба брати акумулятори, щоб плюсовий контакт був не випуклий. З випуклим контактом теж вони сюди стають, ці плати, стають тугенько, але тоді корпуса зроблено так, роздруковано так, що все стає впритик. І тоді він, якщо акумулятор випукла плюсова клема, воно трохи роздається, і він тоді не влазить в оцей корпус. Краще брати отакий звичайний плоский контакт, що той, що той. Стають вони ідеально. Тут дуже добрі такі жорсткі пластини, такі пружини, його дуже добре тримає. Так що, я думаю, має такий варіант, ну, не знаю, має право на життя. Отакі корпуса можна замовити, щоб не замовляти на OLX там чи де, можна замовити у вашому місті, якщо є 3D-друкарня або в товариша 3D принтер, можна надрукувати. В інтернеті є, я скачував файл, який є спеціально для 3D принтера, для 3D друку. Різні є візерунки, є різні розміри. Можна знайти в інтернеті. Кому цікаво, напишіть, я прикріплю файли на ці корпуса. Так. Ну, думаю, на цьому все. Дякую.